Апостола Павла, или Шауля, как его было имя, к послання к Коринфянам, до Коринтян, одинадцятий розділ.
Ну да.
Апостол Павло пише лист до Коринтян, послання, і він пише: «Бо я одержав від Господа знання, які передав вам.
Так, так, зараз.
Господь Ісус тієї ночі, коли видали його на страту, узяв хлібину та, віддавши дяку, розломив його зі словами: «Це тіло моє, що я віддаю за вас.
Сказала.
Їжте його на спомин про мене».
Є. Мене.
Амінь. Ми розламаємо зараз хлібину, яка нагадує нам про тіло Ісуса Христа, яке поламалося за нас, яке страждало за нас. І апостол Павло заповідав це робити, бо Ісус так сказав. І вчинимо подяку. Господи, Отець Небесний, Батько наш, дякуємо Тобі за цей хліб, який нагадує нам тіло Ісуса Христа, яке поламалося за нас, Господи, яке страждало за нас. Господи, дай нам прийняти це з миром, нагадуючи про тіло Твоє, яке є церквою, в ім'я Ісуса Христа.
Дай прийняв.
Амінь.
Амінь.
Беріть кусочок, шматочок ви. Юра. Дякую тобі, Господи, дякую за те, що ти нагадуєш нам, Господь, які ми грішні, Господь, і спасаємося. Тільки в Тобі маємо спасіння, тільки в Твоїй крові, Господь. Дякую, Господи, за те, що Ти є, був і завжди будеш єдиним Богом. Дякую Тобі, вся слава хай належить Тобі. Амінь.
Амінь.
Надалі апостол Павло після... <clears throat> Це тіло моє, що віддаю за вас, їжте його на спомин про мене. Після вечері Ісус так само взяв чашу з вином і промовив: це вино символізує кров мою, що заснов...
Нова.
засновує новий заповіт Божий. Хоч би коли ви пили це вино, робитимете це на спомин про мене. Щоразу, як їстимете цей хліб і питимете цю чашу вина, будете свідчити про смерть Господню, аж поки він не прийде. Амінь.
Амінь.
Прошу, вам чаша вина.
Зараз чекайте, чекайте, помолимося ще. Це вам. Зараз. Господи, дякую Тобі за це вино, яка символізує і вказує на Твою святу кров, яка нагадує нам кожного разу, коли ми сприймаємо цю вечерю, що Твоя свята кров пролилася за наші гріхи і за наші провини. Ми дякуємо Тобі, Господь, і нехай вся слава належить тільки Тобі.
Ми дякуємо Тобі.
Амінь.
Слава належить тільки Тобі.
Амінь.
Амінь.
Можете помолитися, якщо хочете. Можете помолитися своїми словами, якщо хочете.
Дякую Тебе, Иисусе Христе, что я приняла святые таинства Твои. Помоги мне очиститься от моих грехов. Я каюсь в своих грехах, я каюсь, прости мне мои грехи, прости. Я благодарю Тебя, Иисусе Христе, что я приняла, приняла Твое тело и Твою кровь святую выпила для очищения моих грехов. Аминь.
Амінь.
Амінь.
Добре, друзі.
Я неправильно молилась.